Невеличкий відеоогляд міні-упса. Мене цікавило, чи в ньому є додаткові кабелі для підключення, тому думаю, що я не знайшов цієї інформації, тому думаю, що може когось ще цікаво. Так, по кабелям. Один з'єднувальний, якийсь він на два виходи може бути, таке враження. Так, кабель живлення штатний, до речі, в більшості подібних пристроїв не йдуть штатні, а передбачається, що їх треба живити 12-вольтним блоком живлення від інших пристроїв. Тут є, причому такий дебелий. Тепер сам пристрій. Індикація заряду, я так розумію. Easy to expand. Ну, це така реклама всяка. Це, я так розумію, датчики, чи він працює від живлення, чи від батареї. Ну, зараз включимо, подивимося. Так, показує чітко, що від батареї. Сама батарея заряджена, це приємно. Так, він типу як опломбований, ну пломба така собі. Ось таке його маркування. І ось тут у нас по портам що. Значить, окремо два порти на 9 вольт до 1 ампера і 3 на 12 вольт до 3 ампер. Це з одного боку, з другого боку чомусь тут пише мінус, плюс. Ну, треба буде все-таки ознайомитися з інструкцією. Так, ще пише PoE out можна перемикати або на 24 вольта, або на 48 вольт. Сюди у нас заходить просто LAN, а звідси вже виходить PoE плюс LAN. Ну, от така штука. Ну, будемо перевіряти. Як я вже сказав, посібник користувача є. Навіть українською щось написано, це вже приємно, бо багато хто взагалі забув про те, що маркування та інструкції повинні бути українською в Україні. Ну, ось така інструкція.